Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хочу з вами поділитися історією ось цієї красуні. Тільки-тільки заквітає. Історія цієї красуні довжиною в шість років. Хочу на прикладі цієї орхідейки вам розповісти, як не треба робити. Особливо, особливо для нови, е, нових орхозависимих, які тільки починають займатися орхідеями, які тільки приходять на YouTube, дивляться е, е, нас, ну, так сказати, в кавичках, орхоблогерів, і е, потім е, починають вирощувати орхідеї на прикладі того чи іншого орхоблогера. Я сама, е, як то кажуть, попалась на цю вудочку. Хто вже давно зі мною на каналі, той знає, що в мене спочатку було десь тридцять орхідейок, а потім, як, як ми переїхали майже дев'ять років по тому на, в нову домівку, вони просто згоріли от іменно ось на цій веранді. То, е, мене чоловік перевозив, і я йому сказала поставити десь в уголку, щоб вони не мішали. І для нього було найкраще це поставити на веранді, бо сонечко, бо все. А було дуже-дуже жарко, і за три дні, поки ми перевозились, я сюди е, спочатку не переїжджала, на старій, на старому домі там все підготовлювала, вони просто згоріли. І потім моя подруга мені подарила м, мій е, кімоно-пелорик, який ще я тоді також не знала, що таке пелоричні орхідейки. І от е, е, з цього кімонопелорика е, знову е, почалась, почався мій захват <laughs> орхідеями. І от уже більше восьми років він все наростає і наростає, цей захват. І все більше і більше е, рослинок попадає в мою колекцію. І от як уже в мене було дві-три штучки, я там почала дивитися і е, дивилася я блогерів, ну, ще не російськомовних тоді, а іменно от французькомовні, е, і там жіночка з Канади, в неї дуже добре е, зростали орхідейки в керамзитові. І е, ми з чоловіком подивилися, в мене чоловік такий, він більше по, е, по самій е, технічним вопро- е, питанням. Як тільки мені щось там треба, або освітлення, або от як мій орхідаріум, щоб було бромізація, це я тільки чоловікові скажу, йому це дуже подобається. І от я подивилась, диви, а у нас залишилось дуже багато керамзиту з ці, із старої хати, де ми жили до цього, знімали. Там у нас також був садочок такий, ну, мікросадочок На кухні стояв, і от там моя ліана зростала, і там е, в основному був е, керамзит. І мій чоловік каже: о, у нас керамзиту багато, давай попробуємо. І я п'ять своїх орхідейок, п'ять чи шість, що в мене тоді було, я пересадила в керамзит. Так зрощували, так же ж по її програмі робили, якби туди-сюди. І що вам сказати, за півроку вони всі благополучно в мене кирдикнулись. Кирдикнулись, тому що, тому що не все, що кажуть, треба сприймати на сто процентів. В моїх умовах керамзит, він зовсім-зовсім не підходить. Взимку це дуже-дуже волого, вони не просихають, а влітку, наоборот, вони дуже швидко пересихають. І от із п'яти-шести орхідейок, на яких я ставила експеримент, ну як експеримент, не експеримент, що я на, на, дійсно надіялася, що в мене щось вийде, е, то е, вижила тільки вона. Я її швидко витягнула, вона в такому е, стані була, це вже, зараз це вже розкішна пані. І е, ну, тоді мені також, е, як знаєте, і, і, із вогню та в полум'я. З керамзиту я також надивилася, що, ну, так як вони просихають бистренько і туди-сюди, в закриту систему. І от я її посадила в закриту систему. Відходила вона п'ять років. п'ять років вона відходила, потім вона потихеньку почала нарощувати свою розеточку. Я вже я пам'ятала, що вона якась темненька повинна бути. Ось е, вже час її поливати. Бачите, багато тут серамісу, така е, середньої фракції е, кора. От е, не полила, тому що якраз дуже добре видно її корінчики. Добре вона. Е, я наливаю пів стаканчика сюди і потихеньку-потихеньку воно все це випиває. В общем, п'ять років вона нарощувала свою розеточку. Я вже думала, з неї толку ніякого не буде. І ось по осені вона мені видала квітоносик. Я така раділа. Так вона, ось дивіться, длинненька, стояла на самій верхній полочці, і така длинненька, длинненька вудочка. Дала мені п'ять бутончиків, я така раділа. Ходила на неї, не дихала, думаю, хто ж ти така, щоб подивитися, хто ж ти в нас там така красуня. І, <laughs> як і всі, довгочекані красуні, не знаю, як у вас, а в мене таке буває, якусь, чи то я її залюбила, так задивилася на неї. Ну, як і полагається, вона мені два бутончики відсушила. Та й тут, якщо подивитись, вони такі, як жмакані, такі, як полу... Е, Наполовину такі підсохші е, були.
Переставила, бо хочу показати її на сонечку, трошки підняла, підв'язала. Ну, потім я її е, звільню, вона так і буде е, вільному, якби, е, ампельна, ну, щоб вам було краще видно. І, до речі, знатоки орхідеї, які дуже полюбляють кожну орхідейку знати ім'я. Якщо ви її впізнали, вона така бархатиста, бархатиста, ось така здоровенна губа, ну вона тільки відкривається. Я сьогодні з утра її побачила, думаю, нарешті вже не втерпіла, бачите, і там воно лопається, вже не втерпіла, щоб вона повністю розкрилась, і ось вам показую. Ну так от, як і полагається, вона мені засушила, я почала розстраюватись, думаю, ну не побачу, хто до чого. Я її переставила ближче до вікна, і тут ось три, три отаких бутончики таки визріли, і нарешті вона відкрилася. Так що я хочу вам сказати, хлопці, дівчата, якщо ви тільки починаєте займатися орхідеями, так, треба дивитися, треба шукати по різним е, інстанціям і в інтернеті, і в книжках, і е, десь, якщо є можливість на виставки або на якісь е, е, зборища їздити, треба е, е, брати інформацію, але дуже-дуже її аналізувати, не кидатися би, е, якби, е, зразу, о, ось цей сказав, або я оце вичитала і треба робити. Треба аналізувати, який у вас клімат, які у вас е, е, умови в, в домівці, що ви їм можете дати, скільки у вас времени, навіть на це треба е, звертати на увагу. Все-все треба аналізувати. У деяких в керамзиті дуже-дуже шикарно зростають, тому що е, в них зовсім інша, ну, якби, інші умови. А от я хоч і в Канаді, хоч там, як вона писала, де вона, по, по ідеї, були е, також прохолодні зими, е, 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 тепле, тепле сонце, але ж, але ж все ж таки не пішло, в мене не пішло. І як усі, усі, я не думаю, що є такі орхомани, які займаються вже декілька років орхідеями, що в них не було е, проколів, що в них не було якихось е, ну, невдач. Е, на невдачах ми е, Ми вчимося, ми розвиваємося. Е, на жаль, інколи орхідейки е, пропадають, поки ми учимося, але це також цінний якби, е, опит. І е, ось так, так, в мене пропало п'ять орхідейок, але шоста вижила, і їй потребувалося мій е, детальний, ну, якби, е, детально за нею слідкувати, дивитися, вчитися, до неї пристраюватися, щоб нарешті побачити ось таку красу. Вона того стояла. Вона того стояла, тим паче в мене зараз я от, ну, падка, дуже я падка на ось такі кольори. Так що ось така історійка, може комусь <laughs> пригодиться. Ну, це як влог. Просто не хочу нікого навчати, ну просто е, треба, треба все зважувати, все, е, все вимірювати і все е, прислухатись до своїх орхідейок. Орхідейки самі скажуть, що не так. А я ж тут е, на початку не прислуховувалась, як вони почали скидати, як вони почали жовтіти листочки, думаю, та це адаптація, потім буде е, краще їм. Та то вони якби е, ще не привикли. Але ж так і не привикли. Та, то в мене керамзит, та й навіть е, отакі закриті системи, в мене їх там, ну, може, штук п'ять чи шість, ну, з десяток, може, що живуть в закритій системі. Я не фанат закритої системи. Ті, що вже ростуть, я їх так і залишаю, а от уже нові орхідейки я вже не, їх туди не саджаю. Це мій опит, тому що в мене, виходить, літом дуже-дуже жарко, вони стоять на веранді, а от взимку вони е, в, в домівці, і е, ми не дуже топимо, у нас дев'ятнадцять-двадцять градусів в домі, то якраз вони нарощують квітоноси і їм просихати треба трошки більше. Я не так часто поливаю взимку. І от, і от мені найкраще підходить кора, стандарт, стандартна посадка, скажімо так, навіть якщо вони в, у мхові, в мене орхідейки, особливо азіати, як приходять, то я стараюсь, ну як стараюсь, потихеньку їх всіх переводити на стандартну от, кору, на стандартну посадку. Ну, а я вам бажаю гарного дня, мирного неба, слава Україні, всім пока-пока.